На сьогодні синоптики передають штормове попередження. Очікуються сильні пориви вітру та дощі.
Тож водіїв закликають ретельніше обирати місця для паркування і не ставити машини під деревами.
Чи дослухаються власники автівок до прогнозів погоди та попереджень? Дивіться далі.
5 хвилин назад лило як з відра, потім світило сонце, тепер знову збираються хмари. Та це ще не все. Далі штормове попередження. Людей просять бути обачними, а водіїв не паркуватися під деревами. Тобто отак бути не повинно.
Под деревьями постоянно, но потому что другого места нету где.
Тут не дуже є з чого вибирати, паркуємося де можемо. Поки на голову не впаде, то воно не дуже турбує.
В таке природне явище, як шторм, водії давно вірити перестали.
Ну, обещали вчера днем. Никакого шторма не будет, думаю.
Ну, воно у нас весь час таке попередження. Може, вихідний зробити, щоб уже люди на роботу не ходили.
Чи анекдот, чи жарт. Перелетные птицы заклевали начальника гидрометцентра. Вот так получается у нас.